Спортивна форма для занять. Що? Е, рукавички для занять теж. Накладки для ніг і бинти.
дванадцятирічний Назар із Дніпрорудного Запорізької області показує, що взяв із собою, коли виїжджав із окупованого міста. Хлопчик шести років займається змішаними єдиноборствами, тому спорт для нього – це життя. У березні дві тисячі двадцять другого родина спершу переїхала до Запоріжжя, а вже у жовтні – до Рівного.
Було достатньо важко, тому що як тільки я приїхав, то у мене не було ні друзів, не було зала, де тренуватися. А вже коли знайшов зал, знайшов друзів, це було через деяк, ну, деякий час вже мені, потре... мені треба було, щоб знайти друзів, а вже потім було трохи легше. Як тільки я приїхав в Запоріжжя, я питався знайти зал там, де тренуватись. Як тільки я приїхав в Рівне, я шукав зал, де тренуватись. Я постійно шукав зал.
Історія Назара є однією із п'ятнадцяти, які представили у Рівному в рамках виставки «Надія вдалині від дому». Організували її спеціально до Всесвітнього дня біженця. п'ятнадцять історій внутрішньо переміщених осіб та біженців із Саудівської Аравії, Ірану, які втікали від війни, переслідувань, аби вберегти життя, склавши усі речі в одну невелику валізку. Там іграшки, одяг, книги, ікони.
Це такі приклади позитивної, успішної інтеграції. Кожна із історій розказує про людину, яка знову почала із однієї валізи. В кожну із валіз тут ми поклали символічні речі, які вони взяли із собою. Але їм вдалося у тих містах, куди вони переїхали, знайти роботу, улюблену справу, спортивну секцію, друзів. І хоч у кожного із них все-таки є надія колись повернутися додому, вони не ставлять своє життя на паузу.
Мама Назара Наталія Кононенко розповідає, насправді із собою мало що змогли привезти. Навіть спортивне спорядження та нагороди довелось залишити, адже їхати з цим було небезпечно для сина.
Ми виїжджали в серпні місяці вже саме тому, що було чіткі умови з боку окупантів, що якщо діти не будуть йти в їхні школи, дітей будуть забирати. Якщо діти десь вже досягали якихось певних успіхів, діти до себе привертали увагу, і це було небезпечно. Тому всі нагороди, які є в нього до цього, і його екіпіровка, вона вся залишилася вдома. І це вже ми купували, друзі йому дарували, щось ми йому купували, це вже все тут відбувалося в Рівному. Наші валізи були майже пусті. Насправді не так важливо те матеріальне, як важливо те духовне, коли біля тебе твої рідні, твої близькі, і ти, і ти просто в безпечному місці.
Саме через безпеку сина родина вирішила виїжджати, адже була ситуація, коли Назара забирали із тренування і на ворожому блокпосту їх зупинили із спортивним екіпіруванням.
В нас були такі підвищена увага, знаєте, до цього. Де ти займаєшся, що ти робиш, хто твій тренер. І я пам'ятаю цей момент, коли моїй дитині дали полуницю окупанти. І наче добре, да, полуниця, тебе пригостили. І я боялася, що він викине, і це, ну, при, люд... при них, і це буде велика проблема.
Але я бачила його силу духу. Він взяв цю полуницю, ми від'їхали на безпечну відстань, і він відкриває вікно і викидає. І я розумію, що таких моментів буде багато, і ми не зможемо просто контролювати його.
І таких історій мільйони. Ця виставка за задумом організаторів має нагадати рівнянам, що війна триває. До неї не можна звикати чи ставати байдужими, адже нікому не відомо, коли вона постукає у двері. Аналогічні заходи сьогодні проводять у десяти містах України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.